Шановне товариство, всіх вас вітаю. З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під ключ. Сонячний день, Німеччина, і мені пощастило. Поясню чому. Їду я всього за 65 кілометрів від свого дому до офіційного дилера BMW оглядати і, можливо, купляти, якщо все буде окей, BMW IX 50 2022 року. Взагалі, щодо відстані в Німеччині, то у нас такі наступні дистанції. Відстань між північчю і півднем приблизно 900 кілометрів по автомагістралям. Якщо з західної по східну частину Німеччини, це орієнтовно 700 кілометрів. Тому деколи приходиться робити великі, саме довгі по відстані поїздки, цього разу всього 65 кілометрів. Я вже тут колись купляв автомобіль, це був BMW X5 M50D, трьохлітровий дизель на 4 турбінах. Своєму дорогому замовнику з міста Одеса. І, до речі, я також знімав відео покупки, огляду, тест-драйв цього автомобіля на YouTube, тому зможете побачити, якщо вам цікаво, зайдіть, гляньте на моїй сторінці. Ну що, буду надіятися, що цього разу теж все буде ок, і я зможу тут купити цей автомобіль. Я думаю, що ось він стоїть, червоненький, з бронзовими елементами. Так, запаркуємося біля BMW M2. Така красотка, боже, як вони мені подобаються. Камери в Теслі, звісно, дуже прикольні, якісні. Поспілкувався з продавцем, дав мені він два ключика. До речі, велика рідкість, тому що в основному дають тільки один, оскільки другий бояться загубити. І ось перед нами головний герой сьогоднішнього дня BMW IX 50 xDrive. Відповідно, це електрика. Не всі, можливо, розуміють, що це за автомобіль, тому буду деяким своїм глядачам більш детально пояснювати. Електромобіль з великою батарейкою 100 кВт плюс і великим запасом ходу. Якщо, наприклад, зараз ми подивимося на щиток, то ми побачимо 98%, це практично повний заряд без 2% і 515, друзі, кілометрів запас ходу, що я рахую дуже-дуже добре.
у випадках, якщо ви подорожуєте або просто їздите на цьому автомобілі. Пробіг на одному заряді може трошки розходитися з тими показниками, які дає борт-система, але тут все залежить від того, як ви пересуваєтеся, яка температура, середня швидкість, що ви активуєте в салоні, клімат, масажі і все інше. Так, давайте більш детально вас з ним познайомлю. До речі, дуже красивий колір, він називається Aventurine Red Metallic. Це у нас iX 2022 року, третій місяць, це перша реєстрація. Пробіг, вказують вони 29 тисяч, по факту 31 тисяча, 523 кінські сили, один власник. І ціна нето 49 тисяч 151 євро. Хочу також підкреслити, що тут надзвичайно багата комплектація. Це вам далеко не простий iX, таких взагалі мало. І також хочу підкреслити, що тут таке у нього спеціальне виконання з бронзовими елементами. Вони йдуть як на окантовці ручок, також йдуть молдинги бронзові. Ось тут у нас також на зеркалах продовження передня решітка. Вона теж має такі ромбовидні бронзові елементи. Також хочу відмітити, що, друзі, машина трошки брудна, це все не сколи, це просто бруд, так як автомобіль стоїть на вулиці, тому це наслідки цього. Ось, але по стану лакофарбового я абсолютно не бачу нічого поганого, все дуже-дуже добре. Поки ні одна царапинка мені в очі не кинулася. Ну і також, бачите, і ззаді також ось цей значок зліва і справа, вони теж виконані в бронзовому виконанні. Ну і що мене дуже сильно порадувало, це наявність зимової гуми на дисках. Це великий-великий плюс. Друзі, ми на цьому економимо приблизно 2,5 тисячі євро, не менше. Бачите, всі планочки є, все-все-все, що нам потрібно. Зарядки теж вони все тут спакували, тому я дуже-дуже задоволений. Взагалі форма iX, вона на любителя, але, на мій погляд, дуже якісний кросовер. Він сам по собі великорозмірний. Тут Кожен з пасажирів чи водій дуже добре себе почуватимуть. Також у нас шкіра Лаваліна, це саме дороге виконання шкіри для даного автомобіля. Вона дуже м'яка, натуральна, і я рахую, що вона дуже красиво вписується в інтер'єр цього автомобіля. Також у нас є ось такі кристалічні елементи, саме це зміна передач, і також ось тут управління сидіннями, включаючи ось цей елемент, за допомогою якого ми можемо або зберігати положення, або, наприклад, також включати розширені можливості, такі як, наприклад, масаж, який тут є і працює бездоганно. І також можемо активовувати підігрів, вентиляцію, підігрів керма. До речі, тут є аж три положення. Деколи хочеться, щоб кермо було тепле, але не гаряче. І щоб воно чуть довше попрацювало зимою. Виконано все в такому модерновому стилі. Ось ця панелька, яка витягується, наче висить в повітрі. Також хочу звернути увагу, це теж велика рідкість. У нас є тут проекційний дисплей, його, до речі, дуже тяжко побачити. Тобто, якщо, наприклад, ти дивишся фотографії, то тобі не видно, є там проекція чи нема. Також у нас встановлена музика Bowers & Wilkins, найдорожче виконання. І ще хочу, друзі, звернути увагу на панораму. Дивіться, це перший режим, а це другий режим. Ідеально, абсолютно вона його не просвічує, тому сидіти дуже комфортно навіть в таку сонячну погоду. Так, все надзвичайно якісно, класна мультимедійна система, яка дуже чітко працює. Ну і також вигляд у неї просто бомбезний. Знову ж таки, треба трошки звикати до неї, оскільки вона трошки, на мій погляд, перегружена різними іконками, але якщо ви покористуєтеся певний час, ви зрозумієте, що по суті все тут на своїх місцях. Цікаво, чи є управління жестами. Так, управління жестами є. Музику включати не будемо, але дуже комфортно. За допомогою жестів ми робимо голосніше, тихіше, перемикаємо радіостанції. Також, наприклад, приймаємо, відхиляємо телефонні дзвінки або якісь повідомлення від автомобіля. У всіх 50-ках маємо можливість підняти, опустити автомобіль, а саме функція пневмопідвіски.
Давайте припіднімемо його і глянемо, в якому положенні ми зараз опинимося. В загальному для кросовера, особливо якщо ви хочете, щоб він був м'який, вам обов'язково потрібна функція пневмопідвіски. Без неї ніяк. От дивіться, він піднявся. І я хочу сказати, що кліренс у нього доволі зараз високий. Тому, якщо вам потрібно заїхати в якісь тяжкодоступні місця, без питань. Ну і знову ж таки, м'якість ходу, вона буде на висоті. Дуже м'які сидіння, дуже все якісно, мені подобається. Є безпровідна підзарядка, в зручному місці підстаканники. Ну, тобто у вас тут такий великий класний простір. Глянемо, що у нас робиться на місці переднього пасажира. Бачите, він зараз таким став бобіком, я б сказав. Виглядають камери 360. В загальному комплектація дуже потужна. Також в очі кидається карбон. Дивіться, скільки його тут багато. І це для мене, чесно сказати, щось надзвичайне, тому що рідко взагалі в цивільних автомобілях можна зустріти Carbon Core, да, так як раніше, наприклад, це застосували в BMW 7 серії перший раз. Ну і тут в iX його дуже багато. Наскільки це круто, по-перше, сам кузов, він дуже міцний і також легкий. Контурні підсвітки. Тут у нас є місця для встановлення планшетів, є клімат, підігрів задніх сидінь. Все дуже якісно. Давайте глянемо, чи є дотяжки дверей. Будь ласочка. Все працює, все ідеально. Хитрюгани вказали 29 тисяч пробіг. Напевно, знаєте, коли людина шукає до 30 тисяч, то відповідно вона цю машину пропустила би, тому що тут 31 тисяча. Дивіться, яка красива йде строчка. Тут теж натуральна шкіра. Клас. Дуже якісний автомобіль. Видно, що доглянутий, видно, що з перших рук. Це дуже-дуже важливо. Як на мене, конкурент, само собою, це Audi e-tron. Ну, але саме по тому, скільки може проїжджати цей автомобіль, конкурентів мало. Ну і все-таки BMW це BMW. На мій погляд, Audi трошки нижче класом. Ну і напевно, що якщо порівнювати iX, то це, напевно, що EQS від Mercedes, але він дорожчий, там вже теж трошки другий клас. Тому тут це, мені здається, золота середина по пробігу, по якості, по комплектації. Ось такі справи. Проекція виглядає дуже все якісно. Вам BMW дарує дуже приємні відчуття. До речі, мій клієнт знайшов мене саме по YouTube роликах, тому те діло, чим я займаюся, дає свої плоди. Дякую за довіру. Що можу сказати про цей автомобіль? Він взагалі бездоганний, я клієнту своєму все показав. Ігор з міста Львів, тобі вітання. Будемо, скоріш за все, його купляти. Я думаю, що незабаром ви зможете побачити цей прекрасний автомобіль у місті Львів. Ще раз повторюсь, дуже багата комплектація, все в рідній фарбі, один власник. Є дотяжки, масаж, вентиляція, підігріви, в тому числі ось цих підлокітників, проекційний дисплей, повний автопілот, ось це Driving Assistant Plus, тобто всі системи пасивної безпеки, дорожча шкіра. Можливо, якщо нам пощастить, комплект зимових коліс. Також у нас тут такі красиві контурні підсвітки йдуть в цих місцях. Пробіг 31 тисяча. Є, до речі, бачите, камера. Можна встановлювати застосунок і через цю камеру, наприклад, проводити якісь відеоконференції, не виходячи з автомобіля. Пневмопідвіска, управління жестами, хрустальні органи управління. На мій погляд, це один з самих класних електрокросоверів середнього розміру для сім'ї. Велика батарея, зручний, дуже комфортний великий салон. Рахую, дуже хороша ціна за цей автомобіль. Тому вибір очевидний. Багато з клієнтів вибирає саме BMW iX. І за доступність, і за ціну, і за опції. До речі, забув також сказати, у нього в комплектації встановлені М-гальма. Як видно, виглядають голубенькі супорта. Вироботки на передніх гальмівних дисках взагалі нема. Про що це говорить? В електромобілях зазвичай дуже добре працює рекуперація гальмування. Це не сама основна опція. Термальне лобове скло.
До речі, забув вам сказати про те, що у нас встановлені лазерні фари. Будемо його купляти і везти в Україну. Перший автомобіль в цьому салоні, який я оглядав, це був BMW X5 M50D. Десь приблизно рік тому, який я купив. Другий автомобіль, який я приїхав оглядати, я його теж буду купувати. Про що це говорить? Салон продає хороші і якісні автомобілі. З вами був Andriy AutoFura. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що багато техніки, яку я купляю, привожу, я не публікую на Ютубі. Наприклад, я нещодавно купляв дуже кльовий мотоцикл Triumph Bobber, лімітований, їх було виготовлено всього 5000 штук, і це ще й ручна зборка з кучею класних якісних матеріалів. Чи, наприклад, S-клас в кузові W140, класика жанру 98-го року, друзі, з пробігом 16 тисяч кілометрів. Я цей автомобіль також не публікував на YouTube, але я його купив і буду везти в Україну. Тому підписуйтесь обов'язково на Instagram, слідкуйте, там багато чого цікавого, що не попадає саме сюди. Дякую за увагу. Слава Україні!